Ще в далекому тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році кожен фанат «Зоряних війн» затамував подих, побачивши на екрані його червоно-чорне обличчя з головою, вкритою десятком рогів. Цей темний воїн неначе вийшов прямісінько з нічних жахів та одразу підкорив серця шанувальників франшизи своїм харизматичним виглядом. І хоча фільми так і не розказали нам, звідки ж узявся Дарт Мол, згодом його історію повідали десятки книг, коміксів та розповідей. Сьогодні на каналі GameWiz ми розповімо історію Дарта Мола, що ж відбувалося з повелителем ситів в його юні роки, і як він прийшов до своєї великої влади. Та спочатку ми маємо подякувати нашим спонсорам та патронам, завдяки яким ми й надалі можемо створювати контент по ваших улюблених світах. Половина зібраних коштів, як завжди, йде на підтримку зе ес у, які наразі борються зі злом, страшнішим за галактичну імперію. Честь і хвала патронам. А зараз підготуйте своє синє молоко або ж альдеранське вино, адже ми вирушаємо у подорож далекою-далекою галактикою. Життя хлопчика на ім'я Мол не задалося від самого його народження. Ще у п'ятдесят четвертому році до битви при Явіні на планеті Датомір відьма, що носила ім'я Кайсіна, дала життя двом малюкам – Саважу та Молу. Батько їх лишився невідомим, адже згідно з традиціями сестер ночі, племені цих самих відьом, одразу після зачаття він був убитий. На тіла дітей мати нанесла традиційні чорні татуювання братів ночі, однак народження одного з них вона приховала. Братами ночі звалися всі чоловіки з племені сестер. Вони не мали жодних прав і слугували тільки в якості рабів, а також щоб продовжувати рід. Саваж був одразу відправлений у поселення до інших братів ночі. Мола ж Кайсіна захотіла вберегти від долі раба. За кілька місяців після народження Кайсіна разом із Молом вирушила до одного з небагатьох датомірських міст, до міста Синьої пустелі, де вона наштовхнулася на Палпатіна, який вирішив навідатись до споконвічно ситських планет. Майбутній імператор галактики був прямо перед нею. Мати хлопчика розгледіла у ньому владну та впливову людину. Відьмі здалося, що він зможе дати дитині кращу долю за рабство на Датомірі, тому вона благала чоловіка узяти її рідну плоть та кров. Палпатін, відчувши, що сила була могутня з ним, погодився забрати хлопчика до себе, аби виростити собі з нього учня, свою особисту зброю. Таким чином доля юнака була вирішена. Він стане володарем ситів. Хоча, згідно зі стародавнім правилом, ситів має бути тільки двоє – вчитель та його учень. Володар ситів Дарт Плегас, що був учителем Палпатіна, дозволив своєму учню тренувати Мола шляхам сили, хоч і настояв на тому, щоб забрака тренували виключно як сита-вбивцю, а не як володаря ситів.
Забравши Мола з Датоміра, Палпатін відвіз його на вогняну планету Мустафар, що у секторі Атравіс, до таємного об'єкту, який належав компанії Капітали Дамаска, головою якої був Дарт Плегас, відомий звичайним людям просто як Хего Дамаск. Нянькою для хлопчика став дроїд Т Д Д дев'ять. Коли Молу було всього три роки, він вже розпочав своє навчання. За кожною помилкою слідувало й покарання, тож ледь не з народження майбутній володар ситів вже намагався уникати помилок. Навчання Мола складалося з обсяжної теоретичної частини, згідно з якою він вивчав різні планети галактики, їх флору, фауну, культуру та особливості населення кожної з них. У його навчання була і практична частина. Виснажливі тренування загартовували молоде тіло майбутнього вбивці. Мол ще не знав, кому він належав. Все, що він знав, це те, що він жив на Мустафарі та те, що до нього навідувалися всього двоє – Д дев'ять та невідомий чоловік, який рідко з'являвся за ним та постійно носив глибоку чорну мантію, що приховувала його обличчя. Мол ненавидів його ще більше, ніж дроїда, який постійно карав його. Чоловік його лякав. Мол ніколи не знав, що очікувати від дроїда та цього загадкового чоловіка. Іноді дроїд приносив йому їжу чи медикаменти, іноді вчив його, а іноді він відводив Мола до іншого, більшого за його кімнату приміщення, де він переслідував юнака або ж просто змушував його бігати там по колу. Зазвичай дроїд приносив біль. Одного разу Д дев'ять загнав Мола до невідомого йому раніше коридору. В кінці цього коридору молодий забрак потрапив до нового для нього приміщення. Ця кімната була не схожа на ті, в яких він бував раніше. Навколо стояли різні меблі, а в центрі стояла прозора сфера, наповнена зеленувато-синьою рідиною. У цій рідині плавала незліченна кількість маленьких невідомих істот, які зачаровували хлопчика. «Вітаю, Мол! Я тебе очікував», – пролунав низький голос. Із жахом у очах Мол побачив чоловіка. Чоловік наказав звертатись до нього виключно як володар Сідіус. Він розповів Молу, що той походить з планети Датомір, та те, що він відрізняється від усіх інших живих істот галактики. Мол був могутнішим. У Мола були сили. Підійшовши до сфери, яка так причарувала хлопчика, Сідіус звернув його увагу на двох риб – маленьку чорно-червону рибку з жовтими очима та більшу рибу темно-сірого кольору, що була поряд. Раптово всі риби в сфері, окрім двох зазначених, забились у конвульсіях. Якісь пішли на дно, інші ж сплели до поверхні. Лишилось тільки двоє. Мол не знав, як саме це сталося, але він розумів, що це справа рук володаря.
Одного разу після кількох вправ на спритність і болісної сесії із перевірки знань, Мол підійшов до рингу, де Т Д Д дев'ять орудував дерев'яним посохом і наказав йому ухилятися від нього. Забрак був уражений першими двома ударами, але зумів ухилитися від двох наступних. Тоді Д дев'ять розвернувся і кинув палицю в мола, влучивши йому в обличчя. Перш ніж дроїд встиг забрати посох, розлючений хлопець несвідомо силою притягнув зброю в руку. Здивований Д дев'ять повідомив про це відкриття Сідіусу. На запитання про те, як він почувався під час вправи, Мол відповів, що був злий. Сідіус задоволено посміхнувся і наказав Д дев'ять підготувати його корабель до відбуття. Мол уперше за його свідоме життя покинув Мустафар. Спираючись на положення небесних тіл, хлопець розумів, що систему Атравіс він все ще не покинув. Вони прибули на безлюдну кам'яну планету Тосте, де Сідіус розповів Молу про силу та розпочав новий етап тренувань молодого забрака. Повернувшись на планету Полум'я, Сідіус розповів Молу про орден джедаїв, а також розповів детальну історію ситів. Якщо ж і ви хочете дізнатися більш повну історію утворення цього стародавнього ордену та як саме все звелося до правила двох, не забувайте залишати про це коментарі під відео. Мол запитав у свого вчителя, чи існують все ще ці самі сити, на що Сідіус просто відповів йому, що це можливо. Він наказав учню тримати в таємниці те, що той володіє силою, адже джедаї негативно відносилися до усіх, хто мав відношення до сили, але не був частиною їхнього ордену. Наступного разу, коли вони відвідали Тосте, Сідіус дав Молу тренувальний світловий меч, щоб той відчув його силу, а потім дав йому і справжній. Вражений цією могутністю, Мол легко зрубав кілька дерев, аби відчути всю міць нової для нього зброї. Продовжуючи своє навчання, вчитель та учень відправилися на екскурсію до храму джедаїв на Корусканті, прикинувшись звичайними туристами. Тоді Мол вперше побачив тих, кого він заочно вже давно ненавидів. У віці десяти років Мол був відправлений на навчання в Академію найманців на планеті Орсіст. Цей навчальний заклад спеціалізувався на тренуванні майбутніх вбивць та приватних охоронців. Перед навчанням Сідіус заборонив своєму учню використовувати силу у будь-якій формі, поки той знаходиться на Орсісі, аби не викрити себе. В академії Сідіус удавав із себе сліпого бізнесмена, який потребує підготовки Мола, як свого майбутнього охоронця. Директор академії, представник раси Фаліїн, на ім'я Трезе, повідомив Сідіусу, що він може відчувати володіння силою, тому попередив його та Мола про те, що за будь-яке використання сили в межах академії Мол буде виключений з неї, адже зайва увага джедаїв до академії була не потрібна. Погодившись з умовами директора, гостям була влаштована екскурсія академією, під час якої Треза запропонував Молу взяти участь у тренувальному поєдинку з одним із учнів академії, адже у інформації, яку Сідіус надав директору, перш ніж привести в академію нового учня, було зазначено, що Забрак і раніше вже брав участь у поєдинках. Бій закінчився швидко, і учень, якому пощастило вийти у бій з Молом, був відправлений до лазарету, отримавши тяжкі травми. Хлопчика було прийнято до академії. Під час навчання Сідіус іноді забирав Мола на планету Майгіто, де вчив його володінню силою. За майже три роки навчання в академії Мол подружився з підопічною Трези, наутоланкою Кілінді Матако, яка виявляла до нього співчуття і таємно давала йому поради, як пройти деякі з випробовувань Трези. У наступні два роки Мол став суперником родіанців Фреча та Хабнуца у вправі зі снайперської стрільби. Після цього він і Кілінді були відправлені навчатися у Мелча Крако, мандалорця, що працював у відступницькій мандалорській організації «Дозор смерті» ще за часів мандалорської громадянської війни та полював на джедаїв. Під час тренувань Молу доводилося терпіти влучання бластерів по собі, адже якби він ухилявся від кожного пострілу, Крако запідозрив би, що Забрак володіє силою. Одного разу Мол тренувався з родіанцями та Крако. Хабнуц та Фреч були вдягнені у костюми для маскування. Суть тренування полягала в тому, що мандалорець та родіанці намагалися наздогнати молодого забрака, який повинен був від них тікати. Складністю для Мола насправді було не виявити факту того, що крізь силу він відчував присутність родіанців. Йому доводилося робити вигляд, що він не ідеальний. Він спотикався та приймав на себе бластерні постріли, аби не видати себе. Загнавши юнака до кам'яної долини, посередині якої була велика прірва, переслідувачі оточили Мола, але він перестрибнув ущелину, однак, не долетівши, він вчепився у виступ. Родіанці почали жбурляти каміння у забрака, намагаючись змусити його розтиснути руки та впасти. Це розгнівало Мола. Гнів – це зброя сита, це його пристрасть. Через пристрасть сит набуває міці. Через міць він отримує могутність. Через могутність він здобуває перемогу. Перемога розбиває його ланцюги, сила його звільняє. Не в змозі стримати себе, Мол дає волю силі та наче взлітає з прірви, виконуючи сальто та опускаючись на землю за спинами його переслідувачів. Він почав стріляти. Мандалорець був дуже здивований, адже Мол не мав бачити, куди саме він має стріляти. Однак постріли потрапляли точно в ціль. Мелч деактивував свій костюм та наказав припинити, однак був проігнорований. Мол продовжував стріляти по родіанцям, вже майже розрядивши в них свій бластер.
Мол почув знайомий низький голос. Голос наказав відставити постріли. На аероспідері вже спустився Треза та наблизився до свого учня. На питання, як він побачив родіанців, той відповів, що їх костюми дали збій та не могли підлаштуватися під навколишнє середовище. А вибратися з прірви він зміг, бо відштовхнувся від стіни. Коли згодом на Орсіс знов прибув Сідіус, він, звісно, був невдоволений тим, що Мол так бездумно ледь не видав себе. Однак в той же час він був задоволений тим, наскільки сильною стала темна сторона в його учні. Тиждень по тому він вилікував всі свої рани, нанесені пострілами бластерів, які він пропустив, та почав підготовку до обряду посвячення академії, відому як Гора. Після всього, що сталося, мандалорець Краку запідозрив, що Мол був все ж незвичайним забраком. Він чув розповіді про якихось датомірських відьом, їх зв'язок із силою, та те, що всі чоловіки Датоміру, так звані брати ночі, були по факту відьомськими рабами та аж ніяк не покидали своєї батьківщини. Мелч відправився на Датомір та зустрівся із матір'ю Талзін, яка була ватажком сестер ночі. Він розповів відьмі про свого обдарованого учня та продемонстрував тій голо зображення Мола. Талзін одразу ж розпізнала в Молі брата ночі, спираючись на його татуювання. З них же вона зрозуміла, що він був рідним братом двох інших забраків – Ферала та Саважа, а відповідно це був син Кайсіни. Замкнувши Кайсіну за зраду свого народу, мати вирушила разом з мандалорцем та кількома сестрами ночі на Орсіс, аби повернути Мола на батьківщину. Майбутній сит вже тиждень як проходив свій іспит, і під час однієї зі своїх вилазок він відчув неподалік ліанів. Це були могутні тварини, що проживали на Орсісі. Він вирушив за своєю майбутньою здобиччю, однак був вкрай здивований, коли він все ж побачив цих ліанів. Двоє звірів перекрили Молу дорогу, а ще двоє обступили його з боків. Ще більше забрак був вражений, коли усвідомив, що верхи на ліанах хтось сидів. Багряні костюми, капюшони яких вкривали голови вершників. За спинами незнайомців він побачив луки та списи. Не встигнувши усвідомити побачене, Мол почав ухилятися від енергостріл, що в нього полетіли. Пізно зрозумівши, що стріли були призначені тільки, щоб загнати Мола в певному напрямку, юнак впав. Він побачив перед собою ще одного ліана, що виділявся серед інших. То був великий, п'ятнистий самець. Спустившись зі звіра, висока фігура наблизилася до нього. «Не пручайся, нічний брате Мол». Незнайомка торкнулася чола Мола, і той поринув у пітьму.
У Мелча Крако все ще були свої плани як на Мола, так і на відьом. Він покликав на орбітальну станцію Орсіса рататакських найманців, які були б не проти захопити у полон та зробити своїми рабами датомірок, адже подібні особи високо цінилися на ринку рабів. Скільки ж грошей цим найманцям колись принесла дівчинка на ім'я Асаш. Мол прокинувся на зорельоті, який віз його в сторону орбітальної станції. Перед тим, як знепритомніти, він встиг відчути велику силу в незнайомці. Він вважав, що вона також була ученицею Сідіуса і що все це його випробовування. Відьма розповіла хлопчику, що він є нічним братом з планети Датомір і що вони забирають його додому. Однак юнак їй заперечив, повідомивши, що він служить тільки одному господарю. Талзін подумала, що він мав на увазі того Фаліїна Трезу. Прибувши на станцію, відьом зустріли найманці. Ватажок найманців попередив, що він хоче бачити датомірок своїми гостями і що поки бластери найманців налаштовані на параліч, однак у випадку супротиву буде відкритий вогонь на ураження. Талзін легким рухом руки створила ілюзію того, що відьми були скрізь. Десятки нічних сестер заповнили приміщення. Спантеличені найманці відкрили вогонь по ілюзіям, в той час як справжні датомірки почали викошувати луками найманців одне за одним. Однак одна з відьом все ж пала жертвою наймицького постріла. Мол, все ще вважаючи сестер союзниками Сідіуса, погодився допомогти їм. Досягнувши пасажирського модуля станції, Мол сказав Талзін, щоб та перестала нести всю ту маячню про Датомір та братів. Він вже був упевнений, що це справа рук його вчителя, адже він вже відчув присутність Сідіуса. Датомірці почули, що зі сторони, де були найманці, почувся кашель та кряхтіння. Вийшовши до ангару, вони побачили тільки вбитих найманців, однак жодних слідів насильницької смерті на них не було. В полі зору Забрака та відьом з'явилася людська фігура, вкрита темним плащем. Мол впав на коліна та вклонив голову. Він не належить Датоміру. Він мій. Талзін нарешті побачила того, кому Кайсіна віддала свою дитину. Вчитель Мола повідомив, що тіло загиблої сестри ночі вже лежить у кораблі та наказав відьмам забиратися геть. Перед тим, як піти, Талзін лишила на Молі подряпину, після чого залишила кривавий слід на одному з талісманів на її шиї. Вона його ще знайде. Сідіус, розуміючи, що секретність його намірів потрапила під загрозу, наказав Молу повернутися до академії та усунути весь її персонал та учнів. Вкритий пітьмою ночі, Забрак прокрався до академії.
Спочатку він вирізав усю охорону. Більшість же учнів академії померли у сні, так і не прокинувшись. Вкритий кров'ю Мол наблизився до кабінету Трези. У приміщенні були троє – Наотоланка Кілінді, Треза та Мелч Крако. Побачивши забрака, Мелч дістав бластер та почав стріляти, однак жоден постріл так і не влучив. Мол наблизився до мандалорця, однією рукою схопивши його бластер, а іншою звернувши його шию. Треза просив Мола заспокоїтися та дістав з рукава ніж. Фаліїн жбурнув ніж в сторону забрака, однак той зловив його двома пальцями та повернув в груди його власника. Наотоланка порожньо дивилася на монстра перед собою. Вона не стала бігти. Вона просто усміхнулася. Невдовзі після знищення академії Сідіус перевіз Мола до себе на Корускант, де той продовжив своє навчання. Два роки по тому вчитель повідомив Молу, що настав час для його фінального випробовування. Він розповів учню, що той вирушить на планету Гайпорі, де буде змушений провести місяць, не маючи нічого, поки на нього полюватимуть дроїди-вбивці. Прибувши на безлюдну планету, Мол майже одразу зіштовхнувся з дроїдами, про яких його попередив повелитель, та був змушений тікати. Часу на відпочинок юнак не мав. Варто було йому заснути на годину, як дроїди наздоганяли свою жертву, і йому доводилося тікати знов. Аби прогодувати себе, Мол їв сирих ящірок та тварин побільше, якщо йому щастило таких зустріти. Він ніколи не готував м'ясо, адже розпалений вогонь одразу ж видавав вбивцям місце його знаходження. Так він і переховувався вже більше двадцяти днів. Одного разу після чергового нападу дроїдів він натрапив на печеру, де й вирішив заховатися. Його тіло страждало від ран. Біль сліпила його. Він же був впевнений, що його місяць на Гайпорі пройшов. Мол почав вважати, що майстер просто забув про нього. Його рани все погіршувалися. Біль ставав нестерпним. Побачивши вкриту плащем фігуру, він подумав, що це галюцинація. Але це був Сідіус. Мол не міг повірити своїм очам. Він відчув полегшення. Його майстер допоможе йому. Вчитель підійшов до свого учня. Настав час для твого останнього бою. Сідіус вручив Молу світловий меч. Тремтячими руками Мол взяв зброю та активував її. Де ж дроїди? Сідіус активував власний меч. Безсилий забрак намагався захиститися від свого вчителя. Неначе хижак, що грає з жертвою, Сідіус знущався над своїм учнем. Він розповів йому, що Мол став слабким і що в цей же час на Гайпорі знаходився ще один його учень, який впорався з усіма дроїдами, випущеними на нього. Інший учень був сильнішим. Він навіть не був ранений за час свого випробовування. Лють наповнила Мола.
Знаючи, що за правилом Дарта Бейна ситів може бути тільки двоє, він зрозумів, що вчитель збирається вбити свого менш вдалого учня. Мол відчував себе зрадженим. Темна сторона охопила молодого забрака, і той з новими силами кинувся на свого вчителя. Гнів годував його, ненависть рухала ним. Сідіус, звісно ж, все ще відбивав кожен його удар, однак зараз він був змушений зосередитись на своєму захисті. Мол ненавидів свого вчителя. Він жадав його смерті. Невидима сила вибила зброю з рук Мола, і збентежений юнак вже був готовий прийняти смерть, коли багряне лезо наближалося до його плеча, однак меч просто відскочив від нього. Мол зрозумів, що весь цей час у його вчителя був тренувальний меч. Сідіус розкрив своєму учню правду. Не було ніякого іншого учня. Мол пройшов випробовування. В той день баланс сил у галактиці змінився, адже у ній з'явився дехто могутній. І ім'я йому було Дарт Мол. Як вперше Мол убив джедая? Які ще пригоди він пережив, перш ніж пасти від руки Обі-Вана Кенобі на Набу? Про все це ви дізнаєтеся іншим разом, а наразі ми вимушені з вами прощатися. Не забувайте залишати коментарі, підписуватися, ставити вподобайки та дзвіночки. До нових зустрічей на каналі GameWiz та нехай буде з вами сила!